Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про металізовані волокна нитки. За останні роки для зменшення жорсткості металевої нитки почали виробляти волокна у вигляді ниток перерваної довжини, складених з двох склеєних поліетилентерефталатних плівок. З одного боку плівка металізована у вакуумі дрібнодисперсним алюмінієм, який має високий ступінь чистоти. Напилений моношар не змінює гнучкості та еластичності полімерної плівки. Випускають два види металізованих ниток – метаніт і пластилекс, які майже не відрізняються за властивостями. Вони тонкі, м'які, гнучкі, міцні й еластичні. Пластилекс різниться від метаніту тим, що його отримують з пофарбованої в різні кольори поліефірної плівки. Металізовані нитки для міцності обкручують однією або двома капроновими нитками. Ширина металізованої нитки нуль цілих чотири десятих плюс-мінус нуль цілих нуль чотири міліметра і товщина двадцять вісім сорок п'ять мікрометра. Металізовані волокна нитки, так само як і металеві, можуть бути різних кольорів. Їх використовують в процесі виробництва ошатних тканин, трикотажних полотен, оздоблювальних матеріалів. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.